Згадайте наших бабусь, а для когось прабабусь, котрі жили в селі і тяжко працювали з самого ранку і до пізнього вечора. Спочатку йшли в колгоспи, там працювали на землі, а потім бігли до себе, щоб щось виростити, щоб було з чим живитися і жити. Але при тому вони завжди були веселі, позитивні, любили поспілкуватися і посміятися. Вони були живі, вони знати не знали такого слова і поняття, як депресія. І вони якраз вчать важливішому уроку, що щастя не там десь, в ілюзії соцмереж, подалеку від тебе. Щастя якраз в тому, щоб виконувати свої життєві обовязки, як мама або тато, обовязки чоловіка або дружини. І саме це є джерелом, свише просто назначеним і дарованим джерелом для внутрішнього наповнення і щастя.